Під час війни особливо важливо влаштовувати хоч і невеликі, але свята. Так, вчора в Дніпрі пройшло сімейне свято «Ця країна чарівна і єдина в нас вона». Як воно проходило та хто був гостями, дізнаємося у Альони Шульги, директорки комунального позашкільного навчального закладу «Міський палац дітей та юнацтва Дніпровської міськради». Альона, розкажіть, що то було за свято і як воно проходило?
Добрий день, дякую, що запросили. Міський палац дітей та юнацтва відсвяткував потрійне свято. Це День державного прапору та День незалежності України. Ці свята були перенесені в зв'язку з ситуацією в нашій країні задля безпеки наших вихованців, батьків, дітей. І також ми відсвяткували День відкритих дверей у міському палаці дітей та юнацтва. Головним завданням цього заходу було популяризація нашої країни, українських традицій в рамках національно-патріотичного виховання та залучення нових вихованців до гуртків міського палацу дітей та юнацтва.
Розкажіть, де були, де саме проходило це свято, які були обрані локації? От більш детально, знаю, що вам є що розказати нам цікавого.
Так, звичайно. Було дуже багато локацій. В нас була алея з майстер-класів, з вишивки, з петриківського розпису, плетіння патріотичних браслетів з жовто-блакитних стрічок, збірка-розбірка автоматів, стрільба з луків, з лука та багато іншого.
Там на будь-який смак, я так розумію, були розваги і для дітей, і для дорослих.
Так, да, це справді було так, на будь-який смак. А, також у нас була концертна програма, яка складалася з найкращих колективів міського палацу дітей та юнацтва. А, ще ми підготували для наших гостей а, тематичну фотозону, де всі гості мали змогу сфотографуватися на згадку а, про наш захід. А також фішкою а, цього заходу а, був справжній український куліш, який ми приготували під відкритим небом. Він Так, так, так.
Прям там, прям на святі.
Він був дуже смачний, тому наші гості отримали задоволення від заходу та ще й поїли, так.
Та ще й поїли нормально. Скажіть, а скільки гостей було на святі взагалі? І тільки дітки могли, мали змогу прийти до вас на свято, чи й батьки також?
І батьки, це родинне свято, тобто приходили дітки з батьками. А ми планували десь триста осіб, але за день до заходу висвітлили рекламу на офіційній сторінці міського палацу дітей та юнацтва, і до нас прийшло близько п'ятисот людей.
А от ви казали про те, що е, залучали нових е, відвідувачів. Розкажіть, кого залучили, кого залучали, і е, були серед гостей, наприклад, дітки чи сім'ї переселенців.
Так, звичайно, були. Е, В нас багато дуже переселенців, е, тому що ми влітку проводили е, літній таб- табір, і діти, м, великий відсоток було дітей е, саме переселенців. Їм дуже сподобалось, і вони зараз записалися до міського палацу дітей та юнацтва в різні гуртки. І вони прийшли на, с- на свято.
А от взагалі у ваших закладах, у гуртках багато діточок внутрішньо переміщених?
Так, багато. Дуже багато.
Їм подобається? Як вони, як вони там розкриваються?
Ну, саме в місь...
Розкажіть про це.
Саме в міському палаці все подобається. Ми до них відносимось, ну, тоб- тобто ми їх не виділяємо, що вони там переселенці. А якщо потрібна дитині якась допомога психологічна, то в міському палаці дітей та юнацтва є а, практичний психолог. Тобто, коли а, батьки приводять е, дітей до палацу, якщо це переселенці, вони спочатку спілку... м, е, педагоги спочатку спілкуються з батьками і запитують, потрібен ли психолог. Якщо потрібен, то тоді ми відправляємо до психолога.
Скажіть, на вашому досвіді багато було діточок, які, наприклад, переїхали поки що, так, гостюють у нашому місті, і от е, прийшли у палац і почали, починали так долучатися до якихось гуртків, щось може робити.
Так.
Е, на вашу думку, наскільки це корисно для таких діточок?
Е, Звичайно, корисно, тому що е, кожній дитині потрібно розвиватися в різних напрямках. Кожна дитина повинна чимось займатися. Тобто, якщо вона приходить у міський палац дітей та юнацтва, а в нас, ну, дійсно в міському палаці дітей та юнацтва педагоги професійні, до нас ходять діти не тільки з прилеглої території, а ще, ну, їздять з усього міста до наших педагогів. У нас дуже багато дітей, дві тисячі дітей. У нас є ще філія, яка знаходиться а, на Великій Діївській двісті тринадцять Б. От зараз ми відкриваємо там а, ще два нових гуртки – це англійська мова і підготовка до, е, до школи, дітки дошкільного віку. І ще я хотіла сказати, що в міському палаці дітей та юнацтва відкривається дитячий садочок, а, так, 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 який буде працювати з дев'ятої до тринадцятої годин, години.
Навіть так.
А, в програму входять хореографія, вокал, англійська мова, Різні майстер-класи, звичайно, ігрова програма. І іноді вони будуть дивитися різні мультфільми на великому лед-екрані.
А от розкажіть, чи можемо ми говорити про це? Розкажіть саме про дитячий садочок, як туди можуть потрапити дітки, хто туди може потрапити, як туди записатися, це ми можемо ж проговорити, правильно?
Так, все дуже просто. Потрібно просто прийти у міський палац дітей та юнацтва, заповнити заяву. А, все. Діти дошкільного віку, це, ну, звичайно, дитячий садочок.
До шести років, правильно?
Так, до шести, до шести років. І там ще буде підготовка до школи.
І, і от на протязі там всього дня він буде діяти якийсь час чи на постійній основі?
Ми запускаємо його на постійній основі з п'ятого вересня.
З п'ятого вересня вже батьки можуть прийти, заповнити заяву, і дитина, ну, навіть на наступний день вже так, після узгодження, вона вже може приходити і долучатися до якихось гуртків, наприклад.
Так, ну там буде ціла програма, тобто в них кожен день буде розписан. Батькам ми все розкажемо.
Прекрасно, тоді ми можемо запросити і батьків, і діточок до вашого...
Так, приходьте до міського палацу дітей та юнацтва, це найкращий заклад у світі.
Я просто, я просто вас так послухала, і мені здається, що е, навіть деякі дорослі е, могли б долучитися, і було б дуже цікаво, тому що там стільки розважальних і таких е, уроків, які можна, наприклад, е, потанцювати або там поспівати, наприклад. Це дуже цікаво.
Ну, я ж кажу, що ми провели літній табір, ми спробували, і батьки були настільки задоволені. Правда, в таб-, в табору було, було три вікових групи. Ну, тобто, а це ми вирішили поки що зробити для дошкільнят.
Скажіть, а от е, де проходив захід і чому саме там проходив? Розкажіть.
Проходив він на водно-спортивній базі міського палацу дітей та юнацтва. Це наша база, це велика закрита територія. Там є місце, є майданчик, де дітки можуть потанцювати, поспівати. Є лаунж-зона, є мотузковий навіть парк, ми нещодавно встановили. Є місце, де можна приготувати їжу. А, і чому там? Тому що у літній період ми завжди хочемо, щоб дітки проводили свій час разом з батьками на свіжому повітрі. Тим паче, ну, це наша база і чому ні?
Тобто повністю закрита була територія, там було абсолютно безпечно і по-сімейному так тепло.
Так, да, да, так. Звичайно.
Я так розумію, ви так розказуєте, і це, я думаю, що було дуже цікаво.
От в нас батьки дуже задоволені нашими родинними заходами, тому міський палац, він і славиться родинними заходами.
Зовсім скоро в нас буде День борщу, День українського борщу. Це теж родинне свято, яке полюбляє все місто.
Розкажіть, де буде проанонсовано про це, про цей захід щодо свята борщу, так?
День борщу. Борщу. Ну, звичайно, на наших офіційних сторінках міського палацу дітей та юнацтва.
Батьки і підлітки вже можуть е, серфити, так, е, так?
Так.
Трішечки вже підглядати за вашими анонсами, тому що я думаю, що дуже буде ще й смачно.
Дуже смачно. От батьки в такому захваті від цього заходу, і дітки. У нас іноді батьки <laughs> виходять з заходів щасливішими, ніж дітки. От таке буває.
Ну, просто зараз ще й таке, такий час, що і батькам інколи треба побути дітьми для того, щоб повернутися до, до нормаль...
Так, так, ми для цього це робимо.
повернутися до нормального життя. Я вам дуже дякую за те, що завітали до нас із такими позитивними новинами і так нам е, розказали яскраво про те, як пройшов захід і анонсували нові заходи. Я вам дуже дякую.